Доброго дня, Борис.
Добре.
А, представтесь, будь ласка, для людей, котрі не з Харкова, котрі не знають, чим ви займаєтеся. Було б дуже цікаво познайомити людей з вами.
Да, ну я Борис Редін. Якщо почитати на Фейсбуці, то я ветера... Ні, активний учасник браунівського руху. От. А займаюся чим? Ну ось наметом займаюсь, багато чим.
А що саме, от, ну, намет? От люди не місцеві не розуміють, в чому сила.
Ну ви ж в курсі, що намет був поставлений недавно. Всього чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. З тих пір він тут стоїть, його пару раз палили, бомбили, що тільки не було. Ми його відновлюємо, як птах Фенікс. А яке головна в нього, е, знаєте, задача? Колись років сто тому, трошки менше, може, Микола Хвильовий, здається, сказав, Харків місто велике, але не величне. І от з тих пір, як з'явився тут, на цій площі, найвеличніший намет всіх часів та народів, єдиний у світі, який бомбила е, стратегічна авіація Російської Федерації, Харків став бути не тільки великим, але й величним містом.
Ну так. А, скажіть, будь ласка, чому а, Харків має переходити на українську мову? Чи це важливо?
Ну, питання мови насправді і просте, і складне одночасно. Чому складне? Тому що е, Харків переважно все ж таки російськомовне місто.
Зросійщений.
Зросійщене. Е, раніше воно було більше україномовним, ніж, ніж, ніж зараз Львів. Це було колись. І, до речі, перші діячі українського націоналізму з'явилися саме у Харкові. Табличка Міхновському є, там і все таке інше.
Угу.
І перший теракт е, українських націоналістів був створений теж у Харкові, підірвали пам'ятник Пушкіну, але він тоді встояв.
Угу.
Було недостатньо вибухівки. Та й головна задача, я так розумію, не стільки було його підірвати, скільки привернути увагу.
Ну так.
Тому теракт це умовно. Там ніхто не постраждав, це не проти людей було зроблено. Ну, от і простояв той пам'ятник аж до двадцять третього, здається, року.
Угу.
Після черга... Ні, ну десь так. От. Але ж, при тому, що Харків розмовляє російською мовою, це все одно українське місто.
Сто відсотків.
І розмовляє російською, <laughs> все одно говорить, знаєте, російською про Україну.
Угу.
Це дуже така важлива річ. Але при цьому, в чому ж роль мови все ж таки? Мова – це індикатор ідентичності. Це головне. Мова Це навіть в, у деяка мова, вона впливає навіть на поведінку людей, на те, що їм е, добре, на те, що погано, як вони світ сприймають. Тому українська мова, вона не така, як російська зовсім, як нам завжди казали, що російська — це українська діалект, російська — це не так, це своя мова.
Угу.
І я б дуже хотів би, аби весь Харків розмовляв українською мовою, але ж це ж питання часу і дуже велике.
А скільки ще часу? Що для цього треба зробити? От як би ви звернулись до місцевих, до харків'ян, е, чому їм треба перейти на українську?
Як би я звернувся? Ну, бо ми українці, тому треба <laughs> говорити українською, бо хто крім нас підтримує цю мову? Це однозначно. А коли кажуть там про захист, знаєте, русского язика і все таке інше, в нас поруч от зовсім величезна країна з величезною кількістю людей, яка користується кожен день на всіх рівнях російською мовою, і російській мові взагалі нічого не загрожує.
Ага.
А от українській мові загрожує. Саме тому, що поруч з, з нами знаходиться величезний сусід, який має не тільки величезну кількість народу і величезну кількість території, який хоче нас знищити.
Угу.
І він хоче нас знищити тим часом е- і е- застосовуючи все, що тільки можна, щоб спотворити українську мову, щоб вона вийшла з ужитку.
Угу.
Для них це дуже важливо. Тоді вони просто скажуть, ну що, ну это ж один народ, они что ж говорят на русском, как и мы, значит, Харків это вот типа Росія. Але при цьому Харків все одно <laughs> залишається Україна, вони б'ються,
Угу.
розбивають лоба теж Харкова і інші українські міста. І якби вони розбивали тільки свого лоба, то ще нічого, я б сказав би, ну бийте собі і далі. Але ж руйнуються міста, гинуть люди, багато поранених, багато людей на війні, замість того, щоб займатися якимось мирним життям, вони вимушені воювати з тими, хто каже, що е, тут же Харків русский город, тому що там говорять по-русски.
Угу.
Це ясна річ, що це виправдання. На яку би мову не розмовляли, вони все одно на нас би нападали. Але ж тим не менше. І треба робити все, щоб демонструвати, що Харків – це Україна.
Так.
І один із способів – це розмовляти українською мовою.
Дослухайтесь, поважайте українську, захищайте українську і будьте українцями. Дякую вам.
Дякую.